Великі поети ніколи не полишають нас. З'єднавши своє життя з мріями та стражданнями людей, з їхнім пориванням до волі й щастя, вони крокують великою землею безсмертя. І час підносить їх над нашими думками і турботами, обдаровуючи безмежною молодістю. І стають вони нашими сучасниками і ровесниками прийдешніх поколінь.
Леся Українка чарівно, чудово дзвенить це ім'я всюди, де води Прута, Дністра і Дніпра оживляють сині незабудки, де тополі вишумовують дивні пісні.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Красо України, Подолля, розкинулось мило недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не взнавало. Онде балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Хвилюють лани золотії, здається, без краю, аж знову бори величезні густії провадять таємну розмову.
У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Та не дивно, що не принци, таємницею укриті, невродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника зваливши, промовляли люто: «Здайся!» Погляд мій спускався нижче на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив: «Убий, не здамся».
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, згадати востаннє палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Над хвилями моря на скелі хороша дівчина сидить, в лавровім вінку вона сяє, співецьку ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє, і з піснею тою у серці велика їй туга встає. В тій пісні згадала і славу величну свою, красний світ лукавих ідей і кохання, і зразу печаль своїх літ, надії і розпач. Дівчина зірвала лавровий вінець і у хвилях шумного моря знайшла своїй пісні кінець.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несміло заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, з співом на вустах.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки веселі і сумні. Коли я смуток свій на струни клала, з'явилась тія зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотній німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощавай же, давній любий друже мій.
Торкаю струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І може, де кобза найдеться, що на гучні струни озветься, на струни, на співи мої негучні.
На гору круту кремінную буду камні важкі підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довгу темную нічку, не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все ж шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду сміятися крізь сльози, буду серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися, буду жити, геть думи сумні.
Слово моє то єдина зброя, ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем для катів. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею отважно до бою. Зброя моя, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.
Змарнеє безмежжя духу, її життя із трьох проклять, неволю, гіркоту, недугу, і хай тебе думки болять. Хай батогом гірко сполосує жага великої мети, не кричи до себе всує, а сам до Лесі долети.
На рідній Волині зросла і пісня, і мужності сила, по всій Україні пішла, досвітні вогні засвітила.
Лишила нам свої скарби, і світочем стала Україна, і пісня не замовкне її, і слава повіки не загине.
Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні, вільні, гучні, одважні та горді, поєднаються в яснім акорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса. Там на їх обізветься луною пісня та, що не згине зо мною. Була весна весела, щедра й мила,
промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.